Вітаю, малята! Послухайте вірш про вербу. Ось прийшла до нас весна, віти розпустила. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, це гілочка верби. Ласкаво ми її називаємо котики. Які котики? Красиві, ніжні, м'якенькі, білі. Сьогодні ми з вами намалюємо гілочку верби. Заздалегідь з матусями намалюйте, будь ласка, гілочку без котиків. Нам потрібно взяти фарби білого кольору, серветки, бо після роботи обов'язково треба витерти ручки. Для зручності я налила фарбу у блюдечко. Малювати ми з вами будемо пальчиком. Пальчик потрібно опускати фарбу так, щоб ногтик був чистий. Ось так малюємо. Діти, ось таку гілочку верби я намалювала. А які у вас гілочки? Чекаю фото ваших робіт. Молодці, діти! До скорих зустрічей!